На гарячу лінію сто два до головного управління надійшло повідомлення про те, що на території перебувають невідомі особи. Ми одразу скерували всі наряди, які несуть службу у нас по охороні публічної безпеки і порядку в місті Чернівці, для того, щоб розібратися в ситуації. Наразі ми застосували статтю тридцять шосту, ми забороняємо вхід, е, на територію храму для того, щоб провести перевірку, надати юридичну оцінку і кваліфікацію в події.
А чи відомо вам про те, що побили священника?
Будемо розбиратися в цій ситуації.
Мене не хочуть запустити в мою церкву. Поліція мене не пускає. Це церква громади, а не ваша церква. Об'єднаємося! Об'єднаємося! Дай Боже,
Кожен залишається при своєму.
Я вважаю, що храм цей в першу чергу повинен належати українському народу, тому що він знаходиться на українській землі, в українському місті. І це от якраз таки немає місця росіянам в Україні. Я кажу як харків'ян, котрого бомбили шахедами, котрого бомбили авіабомбами, мінометами. Я сам з індустріального району, з мікрорайону Горизонт. Це там, де на виїзді з міста на Чугуїв. І от через нас їхали оці московські танки, оці російські, і їх там, ну, розбивали.
Давайте всі сюди!